Привіт! Це гітара, надрукована на 3D принтері. А в цьому відео я зроблю детальний огляд на неї. Ми послухаємо, як вона звучить, я розкажу, з якими проблемами зіткнувся, скільки мені це коштувало, а також послухаємо думку гітарного експерта. Мене звати Євген, ви на каналі Kushnir Music. Поїхали! Ні, не поїхали. Спочатку треба перевірити підписку на цей канал, поставити лайк, можна навіть на дзвіночок нажати. Я, до речі, вже готую нове офігенне відео, не пропустіть. А от тепер поїхали! Привіт!
Привіт!
Дякую, що прийшов.
Дякую, що покликав.
Знайомтесь, це Юра, басіст гурту Омана,
Буває життя, наче дим, і розум різкий, як полин. Я просто хапаю за мрію.
а також працівник магазину «Гітарний дім», правильно?
Так, сьогодні.
Тому в якості гітарного експерта у нас працівник гітарного дому. Я вважаю, що це справедливо.
Привіт.
Як тобі гітарка?
Ну, <laughs> конечно же, я чуть-чуть вже там понатискав акорди, але це точно мрія фотографа.
Перше враження.
Якщо ти виходиш на сцену з цією гітарою, то дивляться тільки на тебе. Це дуже зручно, я думаю, якщо ти їдеш кудись в тур.
До речі, ви ж в Харкові недавно були. До речі, як там в Харкові?
Були. В Харкові все дуже круто. Це було на минулому вікенді, і в Харків треба їздити. Побільше гуртів, щоб туди приїжджало, бар «Казка».
Взагалі, як ти ставишся до такого поняття, як дерево на гітарі? Дерево важливе взагалі, в принципі?
Гітара – це такий складний пристрій, що тут насправді все важливо. Починаючи з дерева, закінчуючи ладами, матеріалом поріжки. На моєму досвіді було таке, що ми беремо дві однакові абсолютно гітари з одної партії деревини, і вони різні. Ну, така магія гітарного будівництва, якось повинні скластись деякі грифи, всі зірки на небі, і гітари почнуть звучати.
Але я правильно розумію, що дерево ти не вважаєш критичним прямо?
Я думаю, що один з елементів, таких як звукознімач або, наприклад, неякісні струни, може зіпсувати в цілому всю картинку. Тому ця гітара у нас сьогодні зроблена з відбірного пластика. Якщо подивитись сюди, виглядає, наче вона з масиву деревини.
Бо особисто я вважаю, що дерево не критичне. Я взагалі чув таку байку, що Луї Фендер, той, що коли в кінці 40-х придумував свій перший телекастер, до речі, хто не знає, телекастер — це була перша електрогітара, ну, в тому розумінні, якою ми її зараз це розуміємо.
Угу.
Він взяв вільху тільки тому, що вона у нього була.
Я не думаю, що він там парився над якимись акустичними властивостями. Ой, а вільха так звучить, а ясен так, а махагані отак. Ні, такого не було. Просто росла вільха, робимо з вільхи. Тому я вважаю, що цим самим гітара з пластика — це як продовження ідеї Луї Фендера, що дерево не важне. Якщо ви думаєте, що це неправда, то можете написати в коментарях, як було насправді. Бо
Цікаво, чи вільха росла біля його фабрики. <laughs> Може, тому так склалося. До речі, у Фендера є така штука, що навіть на доволі там дорогих гітарах, наскільки мені відомо, вони брали шпон, і нижня і верхня частина була, там, наприклад, з тої ж якісної вільхи, а всередині були якісь інші елементи дерева, і якось воно все звучало і працювало. Тому нехай ця теорія буде теорією, головне, щоб інструмент вам подобався, він був зручний і, як я люблю завжди казати, він повинен вас надихати візуально. Якщо вам він подобається, це вас буде спонукати повертатись до цього інструмента, відповідно займатись, писати пісні, писати гарні пісні і їхати в Харків.
Так, давай поговоримо трошки про конструкцію. Ось ця частина, вона у нас суцільна, на ній тримається весь гриф, і в принципі ми могли б на ній би просто грати і все.
Угу.
Все, що тут іде по периметру, воно доклеювалося. До речі, кому цікаво, чого тут соти, ну, це економія матеріалу, тому що місце займає менше, Сука, міцність.
По міцності конструкції вона не програє, я зрозумів, що ти.
І недаром бджоли складають свій мед у соти. По відчуттях, що тобі кидається в очі?
Ну, насправді, так як це джаз-кастер, вона повинна, по ідеї, трошечки тягнути прямо тут вниз, але.
Типу як ось ця.
Та-та-та-та-та. Але в цілому вона має, ну, зовсім незначний neck diving. Ну, насправді така сама ситуація на тих же гітарах SG, і, ну, я не бачу в цьому нічого критичного. Тобто грати в цілому дуже зручно. І по вазі, ну, як я вже відзначав, вона не аномально легенька і, ну,
Але легше. Ну, в мене не було можливості поміряти, але мені здається, десь кілограм півтора тут максимум.
трошки більше. Але цікаво, ну, я думаю, ось ця частина, вона, судячи з звуку мого набитого уха, ні, я думаю, знаєш, трошки там, ну, тут же в них є ще такий прикол, рівень заповнення цього пластика.
Суцільно. Пустотіла? Пустотіла.
Тобто вони можуть заливати прям дуже багато, а можуть там, знаєш, трошки пропускати цей слой. І якось це впливає на звук, звісно, що, звісно. А отут, наприклад, по-іншому, бачиш.
Ну да.
Тобто це теж цікаво.
Окей.
Можливо, саме за цим майбутнє гітарного будівництва. І я прямо зараз придумав концепцію, що ти купуєш от цю частину, цю частину, а цю можеш доробити сам. І якщо ти сьогодні граєш якийсь мед-рок, то ти зробиш собі соти, а вже післязавтра ти зафігачиш його в якомусь іншому футуристичному дизайні.
Ідея для стартапа. Купуєте 3D принтер, фігачите кастомні гітари, продаєте за 100-500 грошей. Дарую.
До речі, про 3D принтери. Мені сестра, яка мені друкувала, розказала таку цікаву байку. Я в неї питаю: от скажи, а я можу купити принтер за $200 і надрукувати таку гітару? Вона мені, як ти думаєш, можна?
Я би надрукував.
Слухай, вона каже, можна. Кажу, окей. А у тебе принтер скільки коштує? Вона каже, ну там щось 900 чи 1000 євро. Ну, типу, порядок сум, ти зрозумів. Ми до чого дійшли? Що 3D-принтери — це один в один як в гітарі. Можна грати на гітарі за 300 баксів і вус не дути, а комусь і тисячі мало, і обидва праві.
Так.
Тому пробуйте. До речі, якщо ви захочете надрукувати таку гітару, наприклад, ті самі креслення скачати і віддати комусь, щоб вам надрукували, я хотів би відразу попередити, що не все так просто, тому що, наприклад, моя сестра перед тим, як починала друкувати, вона друкувала зменшену копію 5 до 1, калібрувала, виявляла там всякі нюанси. Я не думаю, що якщо ви на OLX знайдете якогось типа, який вам надрукує щось на 3D принтері, то він буде так заморачуватись. Тому якщо хочете нормальний результат, ну ви поняли. Давай я тобі трошки розкажу про проблеми, з якими я зіткнувся, бо це от теж окрема історія. Давай почнемо з комплектухи. Я коли хоч збирав це все, я бачив, що щось можна купити там, щось можна купити там, але це дуже напряжно, я хотів це все купити в одному місці. Очевидно, що я почав з мережевих магазинів. Ну, я взагалі постійний клієнт Джема, у мене там хороша знижка і все класно, але є один мінус, у них немає фендерів. В Музторгі теж була проблема, у них щось є, а щось немає, я хотів все зразу. Я знайшов на OLX класного чувака Філа. Він займається тим, що просто перепродає в Україні комплектуху від Фендера. Я у нього знайшов все. От у нього є тупо все, що є до Фендера. І це мене прям дуже... Вибір реально більше, ніж в Музторгі, якщо ми говоримо про там калки, звукознімачі і так далі. І от це все разом мені обійшлося щось порядка 12 500. Тобто кілки десь були трохи менше трьох. Звукознімачі — це Fender Custom Shop, на минуточку, Техас. Зараз такі на сайті Fender нові $220 коштують. Тобто з розмитненням, цим всім в Україні, якби вона продавалась, було тисяч там от 10-11, я їх взяв за 6700. Беушні, в хорошому стані, але мене влаштовує. По бріджу окрема була ще історія. Я так само купив у Філа цей брідж. І, ну, кажу, ну що мені, брідж на телекастер. Каже, ну, на. Я поїхав додому, <laughs> починаю це тулити, а потім розумію, що струни куди вставити. Бо струни в телекастері в оригінальному ось тут вставляються, а такої можливості немає, тому треба було знайти брідж, де струни завантажуються горизонтально.
Угу.
В Україні таких немає. От ти можеш пояснити, чого в гітарних магазинах, от там, ну ладно, Джем, понятно, Музторг великий, він працює з Фендером. Чого у таких магазинах, якщо я захочу купити брідж, у них там 2-3 бріджа на весь магазин і все. От що це, не купують, нікому не треба?
Ну, гітарних майстрів, звісно, що менше трошки, ніж музикантів. Відповідно, і попит на це Ти ж розумієш, тобто в кого може зламати бридж. Це якщо.
Ну невже на Україну не знайдеться одного продавця, у якого я можу купити чорний? От просто яскравий приклад. Я коли займався ось оцією гітарою, то у мене спочатку там стояв Floyd Rose. Потім я зрозумів, що я хочу від цього відмовлятися, я хочу купити брідж фіксований. Ну, очевидно, з дизайну ясно, що мені підходить тільки повністю матовий чорний. Їх нема в Україні. Фіксований брідж на страт чорного кольору нема. Чого?
Я думаю, тобі просто не пощастило в той момент. Насправді магазин Jam дуже класний, там дуже багато комплектухи всякої, можна затаритись. Та, у кожного магазину є свій певний бренд, наприклад, тому ж Мосторгі це Fender, в там, Jam це буде Gotach або щось інше. А у нас є ще дуже багато різних магазинів, в тому числі можна все придбати в гітарному домі.
Якщо у вам треба щось, звертайтесь в гітарний дім, не реклама.
Так, окей, і що? І в принципі є дуже багато різних магазинів, де люди так або інакше щось привозять і торгують.
Тобто це не мережеві, це якісь більш такі локальні.
Та. Ну і я думаю, це по більшості пов'язано з тим, що все-таки гітарні майстри, вони особисто можуть собі придбати якусь комплектуху або замовити під конкретний проєкт і використати це, а завозити це на склад чи там в великих кількостях, воно може просто там
Ага. Ну, якось не думав з цієї точки зору. Ну так, да, логічно, в принципі. Продовжуємо про проблеми.
Так.
Я купив просто класний темброблок, все мені в ньому нравиться, він такий плавно, плавно ходить, звук регулюється, не знаєш, не отак, як в дешевих тих гітарах, коли ти звик отут кручу, потім звук провалюється, потім він з'являється і майже не міняється. Ні, тут кожне діло, це чуть-чуть прикрутив, і ти відчуваєш, що звук помінявся. Ми потім пограємо це, послухаємо обов'язково.
Угу.
Я от прям відчуваю, що вещь. Но є один нюанс. Я не знайшов отих кришечок. Ну невже, от де вони продаються? Бо всі, які я знайшов, вони менші, вони тупо не налазять. <laughs> Що це за таке?
Так, з кнобами бувають іноді історії. Я знаю, які тобі потреба, і я тобі привезу. <laughs>
Спасибо. Якщо вам треба, то ж
Так, хочеться відзначити, що ручки просто дуже м'якенько ходять, і свіч тут явно стоїть якийсь гарний фірмовий.
Custom Shop. Custom Shop.
Це одразу от кинулось в око, дуже приємно.
Йдемо далі. Гриф. В оригінальному відео, яким я надихався, ідея була в тому, щоб зібрати максимально дешеву гітару, яка би звучала ок. І, наприклад, той чувак, він просто купував там за $60 набір Harley Benton без деки. До речі, я коли шукав, я не знайшов, бачив тільки за 100-120 з декою. Ну, неважно, порядок сум приблизно такий, до $100 ти купуєш все. І, типу, кажу, ну я типу поставив, вона грає, прикольно, що. Ну, я ось вирішив перевірити. Але я вирішив не розмінюватись. Я вже поставив все топове, щоб прям красиво порівняти. До речі, цей гриф я замовляв у майстра Сум. І коли я заходив за деякими запчастинами там в Джем, я там розказував про цю гітару, то чувак мені казав: "А, Суми, да, знаю таку". Ну, тобто це ж всі всіх знає.
Всі всіх знають, да, та-та.
Да. І на цю гітару я, до речі, теж поставив такий самий гриф. В чому його особливість? Він Зроблений з цільного куска клена, без накладки. Мені пропонували з накладкою за 3700 або без накладки, тобто з цільного куска за 4. Я не розумію, чого з цільного куска коштує дорожче. Ну, тобто цільний кусок, да, звучить солідніше і так далі, але ж це більше роботи, окремо треба робити накладку, окремо то, їх там співставляти. Ну, це ж робота і це час. А з цільного куска, мені здається, так би дешевше було, ну, і швидше. Як ти думаєш, чого з цільного куска дорожче? Хоча невже не мав бути дешевше?
Ну, насправді тут у мене також немає розуміння, чесно кажучи. Нехай це буде загадкою.
А ви знаєте, чого так? Може, напишіть в коментарях, бо мені реально цікаво, чого він коштує дорожче. Скільки це мені взагалі все обійшлося? Дека, матеріали 36 євро, доставка з... Сука, Латвія, Литва, Вільнюс, це що?
Це Литва чи Латвія.
Коротше, доставка з Вільнюса 22 євро, тобто фактично мені дека обійшлась 58 євро, то десь 2,5 тисячі гривень сама дека. Якщо ти робиш це в Україні, звісно, це буде дешевше, можна в півтори вкластися, бо це суто пластик, я не платив за роботу.
Суто пластик. Ну, окей.
В общем, повертаючись до теми ціни, оце дека мені обійшлася 2,5 тисячі, гриф 4, вся електроніка 12 500, коротше, все разом мені обійшлося там 21 500, трошки більше 500 доларів. По гроші, про все поговорили.
Не знаю, чи треба там так багато за гроші, але ну, ти поріжеш.
Ні, так ти що, люди люблять рахувати чужі гроші, це ж їм вперше діло, що цікавить.
А, людям це.
Типа, скільки де взяв, скільки коштує?
Скільки?
Да.
Так.
Басисти вміють грати на гітарі?
Ну, зараз подивимось.
Ну що, як тобі?
Ну, це точно зручно. Я би з нею точно зіграв би на сцені. Мені єдине, що не сподобалось, тут трошечки загостро, можна було би якось зробити.
Підшліфувати?
Або підшліфувати, або зробити якийсь кантик.
До речі, це взагалі ця дека, вона чим прикольна, у неї є простір для подальшої кастомізації. Я бачив, як чуваки заливали це все епоксидкою, якісь кіндер-сюрпризи туди засовували.
Угу.
Ну, коротше, куражитись можна як хочеш.
Так, це прикольно.
Але вона буде важча.
100%, так. Ну і тут же ж можна.
І навіть і важче, я майстер, який мені робить мої гітари, я у нього бачу телекастер, який тупо весь зроблений з епоксидки. Він важкий, капець, да.
Капець. Я знаю, що таке епоксидка. Так, що ще хочеться сказати? Зручно, просто, надійно і головне, і найголовніше, ефектно. Тому що, як правило, коли ти виходиш на сцену, Звук іноді буває дуже різний.
А от як воно переливається на сонці, бачать всі.
Так, це 100%. Або під блискавками цього софітів.
Да. Але ж, ну, я про мінуси вже знаю, я їх тактовно чекав моменту, щоб про них поговорити. Мінуси в цій гітарі, звичайно, є. І в першу чергу це стрій. Що ти можеш про нього сказати?
Так, стрій трошечки пливе. Я думаю, це пов'язано з міцністю конструкції в першу чергу. Тонкі струни обов'язково це дають.
Тут зараз товсті струни, а треба тонші.
Товсті струни. Ну і якщо порівнювати, звісно, з деревом, то, ну, мені здається, все-таки немає трошки глибини у цієї, але в цілому відсотків 70 звуку, ну, відсотків 70 звуку телекастера я тут відчуваю.
Супер.
Тому в цілому це повністю сценічний варіант для якогось шоумена.
Тобто вийти одну пісню заграти красиво.
Та, і розбивав сцену.
Ідеально. Тим більше, що потім можна зібрати і поставити іншу деку.
Взагалі легко. Коротше, це топ. Я дуже задоволений.
А що ви скажете? Як ви взагалі чуєте тут телекастер і взагалі як вона вам звучить? І що ви взагалі думаєте про дерево? Все пишіть в коментарі, я все буду читати, все буду відповідати. Дякую. Дякую тобі, Юра, що прийшов.
Дякую, що покликав.